Розмови спікера і не хочу втратити зв'язок у зв'язку з тим, що з електрикою проблеми і зв'язком теж нам зараз ми цінуємо кожного спікера. Максим Курячий, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Дніпропетровської обласної ради. Максиме, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, ситуація в Дніпрі і в області після 23 листопада, після масованих російських ракетних атак. Що зі світлом, зв'язком, водою і теплом?
Світло повертається на територію області. Сьогодні майже вся область була вже запитана електроенергією, але десь в день міста Дніпро, Кривий Ріг вимушені економити електричество, і, зокрема, призупинена робота міського електротранспорту і в обласному центрі, і в Кривому Розі. Лікарні працюють, всі зі світлом. Зараз є перебої з водою в самому місті Дніпрі, тому що внаслідок цих останніх подій виникли аварії на магістральних трубопроводах, але міська влада обіцяє в найближчий термін повернути водопостачання до всіх будинків, до житлового фонду, оскільки це важливо. На жаль, традиційно продовжуються обстріли нашої Нікопольської громади, нашої Марганецької громади на території області. Але всі ми розуміємо дуже добре, що головні події відбуваються сьогодні, врешті-решт, на фронті. Хоча об'єктивно і не секрет для кожного, події в тилу, події в регіонах мають також дуже важливе значення для того, як буде куватися перемога наших Збройних сил України і яким буде ефективним цей національний спротив.
Скажіть, будь ласка,
огляду,
Скажіть, будь ласка, містяни знають графік відключення електроенергії? Ну, вони орієнтуються, керівництво дає якісь вказівки, коли буде включена електрика, коли відключена? Тому що зараз дуже складно, практично цих графіків ніхто не дотримується.
Ну, якщо чесно кажучи, мені цих таких подробностей невідомо з огляду на те, що я не можу слідкувати за усіма оголошеннями влади з об'єктивних причин. Але з огляду того, що не дивлячись на військовий стан і перебування моє у лавах Збройних сил України, я ще маю виконувати свої депутатські обов'язки. І сьогодні, от з огляду на те, що я сказав раніше, відбулася в форматі Zoom-конференції, відеоконференції сесія обласної ради. Вона дуже визначально має значення для розвитку регіону на наступний 23-й рік. Чому визначальна? І тому що Всі знають, що сьогодні Дніпропетровщина як ніколи займає таке стратегічне значення для забезпечення оборони країни, враховуючи, що ми і гуманітарний, і військовий такий потужний хаб. І з цього приводу дуже слушно зауважити, що ця сесія дуже вкрай важлива, тому що вона була присвячена і бюджетним питанням, хоча, якщо говорити об'єктивно, я умовно її можу розділити на дві частини. Це політична безпекова частина і друга вже це господарська економічна частина сесії. Якщо говорити про політичну безпекову частину, скажу, що просто наболіло. Сьогодні, врешті-решт, було відправлено у відставку першого заступника голови Дніпропетровської обласної ради, який обіймав цю посаду з моменту проведення виборів, останніх місцевих виборів у 2020 році. Це був представник від забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Об'єктивно, наша фракція і мої колеги з Європейської солідарності не голосували тоді за це призначення і попереджали колег-депутатів не робити цього. Але більшість вирішила по-своєму, і сьогодні його було відправлено у добровільну за власною заявою відставку. Нібито можна бути задоволеним з цього приводу. Але, як завжди, є але і багато запитань. Ну, по-перше, чому це сталося лише на 10-й місяць війни? Лише на 10-й. А по-друге, не можна бути задоволеним, тому що навіть елементарний аналіз і просто об'єктивна картина виглядає таким чином, що всі депутати, обрані від цієї проросійської забороненої ОПЗЖ, продовжують перебувати зі своїми мандатами, продовжують користуватися статусом депутата місцевої ради, не тільки в Дніпропетровській області, до речі, а во всіх громадах Дніпропетровщини та во всіх громадах України. І, на жаль, вони продовжують мати вплив на ухвалення важливих рішень для подальшої долі і життя їхніх громад, і взагалі в цілому подивитися на Верховну Раду України. І, до речі, дуже дивує таке зволікання сьогодні більшості щодо того, чому не ухвалюється відповідний проект закону, він зареєстрований в Верховній Раді. Ми сьогодні потребуємо таких простих юридичних механізмів позбавлення статусу цих депутатів. Вони мають понести і політичну, а дехто, можливо, ще й юридичну відповідальність.
Максиме, дякую. Дуже, дуже цікаво. Ми зараз це обговоримо в студії. Михайло, скажіть, будь ласка, от дійсно, депутати ОПЗЖ на місцевому рівні. Що з ними робити?
Як законодавство це регулює, не регулює, якщо ОПЗЖ заборонена?
Ну, очевидно, треба в тих моментах, де є прогалини законодавчі, ухвалювати ще якісь додаткові рішення, так, і передусім це законодавчий рівень, рівень Верховної Ради.
Угу.
Але, звичайно, всі депутати від ОПЗЖ повинні перебувати, ну, під умовною презумпцією винуватості. Тобто кожен з них повинен доводити чи повинен довести, що його дії не сприяли російському вторгненню, що він особисто не працював в інтересах Росії, тому що ОПЗЖ була, ну, такою доволі монолітною політичною силою на всіх рівнях, починаючи з Верховної Ради, закінчуючи найнижчими органами місцевого самоврядування.
Угу.
От, це партія, яка провадила таку, знаєте, стабільну, цілеспрямовану антиукраїнську проросійську політику. От, і кожен, хто туди потрапляв, не міг не знати, що це за політична сила, яких політичних цінностей чи яких політичних цілей вона прагне. От, тому всі, хто був причетний до цієї політичної сили, безумовно, як щонайменше повинні понести політичну відповідальність. І, можливо, нас по війні повинна чекати ще певна люстрація, так, але не така, як була в 2014 році, а значно більш дієва, якраз на предмет співпраці з Росією в передвоєнні роки і вже під час війни, починаючи з 2014 року.
Угу.
Ну, а той, хто буде, але це мінімально, про що ми можемо говорити. Безумовно, що всі, хто працював в інтересах Росії, повинні понести кримінальну відповідальність.
Ми звикли говорити, що там депутати Верховної Ради – це політичний рівень, а депутати на місцях – це такий господарчий рівень.
Це без сумніву.
Чи вірна ця думка? Чи, от, наприклад, Максим сказав, що Дніпропетровщина – це військово-промисловий хаб може бути там України. І депутати місцевого рівня, якщо вони проросійські, ну ми розуміємо, які результати можуть бути. Там Богуслаєва одного достатньо, до цього часу не можемо розібратися. Треба цю думку вже залишати, що депутати місцевого рівня – це господарники, так?
Та, звичайно, що так, тому що депутат місцевої ради має відповідні преференції, відповідні привілеї, передбачені законодавством. Так? І тут, вибачте, не може бути розмови про те, що там є політичний рівень, є нижчий рівень, який стосується більше господарських проблем місцевих громад.
Угу.
Ні. Депутати місцевих рад мали достатньо можливостей для того, щоб навіть на своєму рівні Працювати в інтересах Росії. І це стосується, вибачте мені, і доступу до інформації про інфраструктуру, наприклад, про відповідні важливі об'єкти на території регіону, це доступ до відповідних документів, проектної документації і так далі, і тому подібне. Я вже не кажу про голосування, які відбуваються в органах місцевого самоврядування, так?
Угу.
Адже, окей, є там політичні питання загальнонаціонального масштабу, але ж також є політичні питання місцевого рівня. Тому тут немає жодної різниці. Якщо ти зрадник, то ти можеш бути депутатом ради найменшої громади України, але працювати в інтересах Росії. Тому тут і такі є. Тобто в мене немає жодних сумнівів.
Так, ясно. Максим, давайте останнє питання до вас. Скажіть, які шанси, що депутати-ОПЗЖисти самі складуть свої повноваження? Це ілюзія?
Це ілюзія. Більш того, я вважаю, що добровільно вони не складуть свої повноваження, тому що їх підтримує сьогодні влада. Я можу зараз сьогодні про це говорити. Ну, по-перше, не голосується відповідний готовий проект закону, зареєстрований в парламенті. Це по-перше. По-друге, дії на місцях. Сьогоднішнє голосування за бюджет. За допомогою рук, за допомогою депутатів колишнього ОПЗЖ, сьогодні влада пропихнула основний фінансово-господарський документ області на наступний рік. І я особисто зі своїми колегами і багато наших колег не підтримували цей проект бюджету, тому що переконані, що в цей час, воєнний час, бюджет області має бути адекватним і відповідати викликам, які стоять сьогодні перед громадою, зокрема. Я особисто, на жаль, не знайшов жодної конкретної цифр щодо бюджетних призначень і асигнувань на розбудову і облаштування нових укріплень або, наприклад, бомбосховищ для мирних мешканців нашої області. Я жодної цифри і жодного бюджетного асигнування не знайшов в цьому документі щодо підтримки наших товариств, підприємців, щодо підтримки наших виробників. Я жодної цифри не знайшов, які би підтримали сьогодні енергетичну галузь Дніпропетровщини, регіону, або принаймні, які би допомогли би додатково вжити заходів щодо енергозбереження. Але ми знову таки побачили, що дороги.
Угу.
І знову дороги, дороги, дороги. Місто сьогодні і область знаходиться і потерпає, як і вся країна, від ворожих обстрілів, а в нас продовжують фінансуватися будівництво дорог. Це неадекватно. Так от, завдяки голосам проросійської забороненої ОПЗЖ і їх колишніх висуванців, сьогодні влада пропихнула цей проект рішення. І це означає одне єдине: продовжуються договорняки, вони називають цю роботу просто конструктивною співпрацею, але до чого призводить цей конструктивізм, ми сьогодні, вся країна, всім народом спостерігаємо.
Почула вас, Максиме, дякую. Спасибі за включення.
Не можна цього робити.
Дякую. Максим Курячий, військовослужбовець і депутат Дніпропетровської обласної ради. Спасибі за включення. Скажіть, Михайло, є що прокоментувати? Чи це така традиційна? Треба прийняти бюджет, тому всі голоси ОПЗЖ, не ОПЗЖ, потрібен бюджет, всі голоси підійдуть.
Пані Ларисо, знаєте,